П'ятниця, двадцять сьоме грудня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Управління культури Чернівецької міської ради прозвітувало за рік роботи. двадцять сьомого грудня Федерація рукопашного бою Чернівецької області відзначила двадцятип'ятиріччя з дня заснування. Новий рік на Буковині. Якою буде погода на вихідних та наступного тижня? На Буковині попрощалися із захисником, який загинув на російсько-українській війні. двадцять сьомого грудня у Заставні останню шану віддали солдатові Назарію Маколінцю. Вічна пам'ять та слава герою. У Чернівцях відбувся благодійний ярмарок, де школи, дитячі садочки, місцеві підприємці та волонтери об'єдналися заради спільної мети – допомоги Збройним силам України. Відвідувачі могли за донат придбати смаколики та послухати відомі колядки. Організатори кажуть, захід – це ще один привід підняти волонтерську активність і зібрати необхідні кошти.
Народні та сучасні. На ярмарку різні колективи та окремі виконавці виконали колядки. Окрім відомих «Добрий вечір тобі» та «Хай Ісус, мале дитя» лунала там в Бахмуті. Колектив Центру культури та дозвілля Ч Н У імені Юрія Федьковича показав вертеп та виконав колядку «Коляд, коляд, колядниця».
Ну, у нас є вертеп, тобто ми намагаємося вертеп під сучасний лад, тобто, щоб е, були якісь гарні і жарти е, з нинішніх подій, і саме зберігати наш автентичний гарний вертеп. Більшість заходів, дев'яносто відсотків, це заходи на підтримку Збройних сил України. Е, коляда, мені здається, що це кожного року було, просто зараз це е, мета збору коштів на Збройні сили. Раніше це була мета просто е, наші традиції підсилювати, показувати народу, що є такі традиції, дарувати е, таку звістку.
Вікторія Марчук часто бере участь у благодійних заходах на підтримку Зе Се У. На ярмарку виконала свою улюблену колядку.
Я виконала колядку «Пречистая Діва», бо вона дуже торкається серця, вона неймовірно гарна і в мене вона гарно виходить. Я допомагаю Зе Се У, я кидаю гроші їм і бажаю, щоб Україна найскорше перемогла.
До благодійного заходу долучилися учні та вчителі шкіл, працівники дитсадків та підприємці, які продавали свої вироби. Хоч погода була вітряною та дощовою, чернівчани прийшли на ярмарок та донатили.
Дуже атмосферно. Особливо це відчувається на фоні Харківщини. Я діючий військовослужбовець, буквально сьогодні приїхав, вчора ще був на позиціях.
Атмосфера, мова, люди, посміхаються всі, а там, там не так. Не кажучи вже про безпосередньо окопи.
Я на кожний ярмарок приходжу. Я теж займаюся цим же волонтером, допомагаю. І я її дуже давно знаю.
Таких пісень чули тільки тут в Чернівцях. Ми самі з Миколаєва, тому ми, не, ми вперше побачили цього.
Ярмарок організував благодійний фонд «Артанія Україна», щоб зібрати кошти для підтримки українських захисників. Адже зараз менше людей волонтерять, а військовим на передовій дуже потрібна допомога.
У нас на сьогоднішній день є три, три основних збору. Перший – це матеріали для і тканини, сітки, основи для плетіння маскувальних сіток. Повірте, тридцять сім локацій, насправді треба їх обслуговувати, надавати потрібний матеріал. Також ми, ми збираємо, у нас на минулому тижні повернулися дві автівки з передової. Один автомобіль був на Херсонській передовій, другий на Донецькому, на Різдво напрямку. І нам потрібно закрити два рахунка паливних, це близько тридцяти п'яти тисяч гривень. А також основна наша мета – це збір на вантажне авто для благодійної організації «Артанія Україна», тому що, щоб робити добрі справи, нам потрібен вантажний автомобіль.
Альвіна Абрамчук, Любомир Казюк. Новини C чотири.
Забезпечення мистецьких шкіл вчителями, можливість проведення Маланка-фесту, нове керівництво парку Шевченка та пілотний проєкт «Ініціатива для культурних проєктів». Про це та інше говорили на річному звіті управління культури Чернівецької міськради. Детальніше про досягнення та плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік далі у сюжеті.
Частину працівників мобілізували, дехто виїхав за кордон, а деякі ж просто звільнились. Тож цього року музичні навчальні заклади Чернівецької громади зіткнулися з кадровою проблемою.
Якщо ця проблема була озвучена, то буквально впродовж місяця вона закрилася, проблеми кадрової немає. А музичні школи дуже прогресивні, продукують дуже багато кількість заходів і дуже велика кількість переможців, саме гран-прі першої премії, другої і третьої. Тому ця проблема давним-давно щезла.
У дві тисячі одинадцятому році в Чернівцях заснували фестиваль «Маланка Фест», але з дві тисячі двадцять другого року його не проводять через повномасштабне вторгнення. Щодо його можливого повернення цього року, керівниця управління культури відповіла так.
Воно передбачає абсолютно на всіх площах велику кількість людей. А враховуючи, що військовий стан і нам військова адміністрація не дозволяє до сих пір проводити масових заходів, то це головна причина того, що, вочевидь, Маланка Фест, можливо, відбудеться в якомусь онлайн форматі, але все-таки поки Україна не переможе, військовий стан у нас щезне, ліквідується, ми не маємо такої спроможності провести Маланка Фест.
Про добровільне звільнення Марти Шумілової Лисякової стало відомо на звіті. Керівниця управління культури Чернівецької міськради Юлія Савтенко отримала сьогодні її заяву.
Її останній робочий день на цій посаді – це тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертий рік.
Я собі не можу пояснити один момент, який, точніше, я нічим не можу апелювати, захистити. Скарга на Міністерство оборони без відома мене і міського голови, а це, це неправильно. Ця ситуація взагалі для мене дуже ганебна. І, і тому я думаю, що Марта правильні висновки зробила. І я думаю, що це оцінять, що вона написала сама заяву на звільнення.
У дописі на своїй сторінці у Фейсбук Марта Шумілова-Лисякова заявила, що проти неї триває організована кампанія з дискредитації, яка включає поширення неправдивої інформації, тиск та маніпуляції.
Ви всі спостерігаєте за організованою кампанією з дискредитації, яка включає поширення недостовірної інформації, тиск через необґрунтовані звинувачення та брудні маніпуляції. Вчиняти дестабілізацію роботи комунального підприємства я не дам, тому ухвалила рішення звільнитись. Набридло брати участь у бруді та наклепі, які тривають вже п'ять місяців.
В кінці звіту проговорили про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Управління культури планує запустити пілотний проєкт «Відкрита культурна платформа «Ініціатива». Її ціль – матеріальна підтримка культурних заходів та проєктів. Вона запрацює з січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
На умовах конкурсного відбору ми обираємо найкращі проекти в сфері культури. І це важливо з точки зору підтримки закладів культури, як комунальних, так і громадських або приватних, тому що насправді ми бачимо, що бюджету не вистачає, якщо ми говоримо про комунальні заклади, тому це буде і матеріальна підтримка, а головне, що це буде мотивація для того, щоб розвиватись. Тобто кожна праця має бути винагороджена.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини C чотири.
Сьогодні, двадцять сьомого грудня, Федерація рукопашного бою Чернівецької області відзначає двадцятип'ятиріччя з дня заснування. За цей час організація об'єднала понад тисячу вихованців по всій області, здобула сотні кубків і отримала десятки титулів світу та Європи. Це історія про перших спортсменів клубу, про те, як усе починалося і про успіхи, які зробили федерацію важливим осередком розвитку спорту в області.
п'ятнадцять років тому для Тараса Мандрика почався шлях у спорті. Він почав займатися рукопашним боєм. У федерацію його привів старший брат, який вже чотири роки займався тут.
В юнацькому тоді віці в мене інших варіантів, як піти займатися іншим видом спорту, не було. Тобто я прийшов вже в готовий зал. Любі бойові мистецтва загартовують насамперед характер. Вони, ну, формують людину до повсякденного життя, бо за весь період, коли ти працюєш, навчаєшся, живеш, різні бувають ситуації. І саме зал, саме дисципліна, виховання, друзі, тренера виховують в тобі цю границю, де є розуміння того, що можна робити, що не можна робити, як це правильно зробити, і свої навички правильно, скажімо так, використати, чи взагалі вони потрібні.
Тарас Мандрик – чемпіон світу та п'ятиразовий чемпіон Європи з рукопашного бою. Нині працює тренером у федерації та виховує нове покоління, як колись виховували його.
Приходячи в зал, вони навіть дітками нам розкажуть, я хочу бути от такий, там когось вони там побачили, чи там поїхали один раз навіть на змагання, все, я хочу тут бути чемпіоном. І, ну, по-різному, скажімо так, то, що було тренувальний процес і діти десять років назад і зараз, тому що сучасні тенденції і наших дітей, і як вони це все сприймають, треба підлаштовувати. З кожним роком є якісь нові в них, скажімо, моменти, що ти маєш знаходити ту, ту ізюминку в них і підхід до них, щоб вони хотіли займатися, розвиватись, тренуватись, і тобто, щоб це не було, скажімо так, короткочасно.
Чернівецька обласна федерація рукопашного бою була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і сьогодні, двадцять сьомого грудня, їй виповнилось двадцять п'ять років. Спочатку був лише один тренувальний зал, два тренери і зовсім не було спортсменів. Зараз філії федерації у десяти громадах, працює більше десяти тренерів, є тридцять майстрів спорту та понад тисячу вихованців.
Я сам в федерацію вже прийшов у дві тисячі шостому році, і там я був один з, являюся одним з перших, які взагалі були там в залі, в федерації вже іншого покоління. І з цього часу вже почалася більш така робота в федерації чітка, більше тренерів з'явилося. Ми через декілька років сформували команду, яка вже стала переможцем на Кубку України з рукопашного бою, командному кубку. І ми почали масштабуватися, і рівень спортсменів почав з того часу зростати, зростати. Ми вже починали ставати членами збірної, збірної України.
Федерація на початку в травні цього року зайняла перше командне місце на Кубку України. От, а також спортсмени федерації неодноразово займали перші місця на змаганнях європейського та міжнародного рівня. Так, проходили змагання і в Німеччині, де наших п'ять спортсменів іменно Чернівецької федерації зайняли перші місця, проходили і в Туреччині, де наших сім спортсменів зайняли перші місця. Тому працюємо над цим і якраз цим своїми досягненнями ми показуємо, що Україна бореться, Україна перемагає.
У Чагрі відкрили спортивну школу рукопашного бою, де займаються двадцять чотири вихованці старшої групи та вісімнадцять молодшої. У селі Луковиця Чагорської громади тренується п'ятнадцять дітей старшої групи та чотирнадцять молодшої.
У нас є спортивна школа в громаді, де ми маємо в селі Чагор, відкрили, відкрили клуб, відкрили школу рукопашного бою, де на сьогоднішній день ми маємо дві групи.
За не, невеликий термін е, роботи, е, навчання дітей рукопашного бою ми вже маємо е, на чемпіонів України, які вже є і представляють нашу е, Чагорську територіальну громаду. Ми хочемо, щоб забрати дітей трошки від гаджетів, від цього, що вони займалися спортом, тому що спорт – це майбутнє і здоров'я нашої нації.
Своїми вихованцями пишається і Великокучурівська територіальна громада. Тут п'ятдесят хлопців проявляють себе у спорті, а деякі із них є чемпіонами України.
З вісімнадцятого року потужно працюємо. У нас є спортивна школа, має багато секцій, в тому числі і рукопашний бій, який сьогодні, е, можна сказати, лідирує. Він сьогодні має дуже гарно багато дітей, є гарні показники вже і на світ, на Європу.
Всіх спортсменів нагородили, вшанували тих, хто захищає Україну, та згадали те, як усе починалось. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Новий рік у нас буде досить європейським, каже синоптикиня області Тетяна Негадайлова. Чекаємо на плюсову температуру без снігу та дощу. Якою погодою завершиться перший місяць зими далі?
У Чернівцях протягом дня хмарно. Ранішній сніг зміниться на сніг з дощем, який до вечора послабшає, а максимальні температури будуть всього плюс один градус тепла. Чи збережеться така ж погода на найближчі дні, запитали у синоптикині Тетяни Негодайлової.
На вихідні у нас погода буде більш комфортніша, ніж сьогодні. На рівнині в суботу-неділю істотних опадів не очікується. Лише в суботу пролітатиме пару сніжинок, і температури будуть залишатися у межах вранці нуль цілих дві десятих градусів морозу, а вдень нуль цілих дві десятих градуса тепла. Так що все-таки владу свою отримає антициклон, але переважатиме хмарна погода.
За словами синоптикині, наступного тижня погода суттєво не зміниться.
тридцять першого грудня і першого-другого січня переважатиме малохмарна погода. Ну, але з Атлантики до нас прийде хвиля тепла. І вже якщо вранці температури істотно не мінятимуться і залишаться в межах нуль цілих три десятих градуси морозу, то вдень температури тридцять першого вже піднімуться до шести градусів тепла, а першого, другого до п'яти-десяти градусів вище нуля. Так що Новий рік у нас буде досить європейським.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.